Працівники ДБР викрили на Львівщині групу осіб, яка обікрала ухилянтів. Організували групу двоє місцевих мешканців, які залучили до справи правоохоронця, військовослужбовця та сина судді з сусідньої області. Відомо, що наприкінці грудня до них звернулися двоє охочих потрапити до Європи. Фігуранти пообіцяли клієнтам внести їх як волонтерів до системи «Шлях». Вартість цієї послуги вони оцінили у 15 тисяч доларів США. Насправді, зловмисники підробили всі документи. Також зловмисники знали, що клієнти планують перевести через кордон великі суми грошей, тож вирішили нажитися на них ще раз. 28 березня під час зустрічі у Львові чоловікам дали підроблені довідки і наказали сідати в машину, яка довезе їх до кордону. Водій, який нічого не знав про злочинну схему, мав довести чоловіків до визначеного місця в одному з сіл Яворівського району. Там їх вже чекали підставні працівники ТЦК та СП, тобто переодягнуті злочинці. Перевіривши документи, фальшиві працівники ТЦК повідомили чоловікам, що їхні довідки підроблені. Зловмисники пригрозили, що викличуть слідчо-оперативну групу, яка доставить їх до військкомату, звідки їх відправлять у зону бойових дій. Фальшиві працівники ТЦК повідомили, що чоловіки зможуть уникнути проблем із законом, якщо заплатять 20 тисяч доларів США. Після отримання цих грошей фігурантів затримали вже справжні правоохоронці. П'ятьом особам вже повідомлено про підозру в організації вимагання грошей, вчиненого з попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Двом організаторам також повідомлено про підозру у шахрайстві. Суд обрав запобіжні заходи усім фігурантам – тримання під вартою з можливістю внесення застави.